Вітаю! Yuzko Medical Center Prospect набирає обертів. Традиційно щопонеділка розповідаємо вам про нашу роботу, про те, що нас засмучує, і про те, що нас тішить. Засмучує, звичайно, нас те, що зустрічається більша кількість гестаційних діабетів. тридцять відсотків жінок мають порушення вуглеводного обміну. Але позитивно є те, що вони не потребують прийому інсуліну, а компенсують цей стан лише двохтижневою дієтою. І з радісних новин: на тому тижні одна з жінок з тринадцятирічним стажем цукрового діабету народила доношеного хлопчика. Також в клініці почали використовувати міні-фурнітуру для діток старше трьох років для того, щоб покращити їхнє мовлення та фонетичний слух. Це такий так званий електронний навушник, який одягається на вушко дитини, і за рахунок цього, за рахунок вібрації, дитина починає швидше чути той звук і відтворювати його. Це теж не може не тішити. І пам'ятайте, що здорова людина багато хоче чого, а хвора людина лише одного – здоров'я. Тому будьте здорові, профілактуйте, приходьте до нас, оглядайтеся профілактично, ми чекаємо на вас.